Усіх вітаю! З вами Лана і ви знову на моєму каналі Книга з кавою. З назви цього відео ви вже знаєте, про що саме я буду вам сьогодні розповідати. Якось я подумала, що читаю дуже багато різних книжок у різних жанрах і також досить багато читаю фантастики, то чому в мене досі немає підбірки фантастики, написаної нашими українськими авторами? Потрібно це виправляти. Перша історія, з якою я хочу вас познайомити, це "Леобург" Ірини Грабовської. Так, якщо ви дивилися мої попередні відео, то ви знаєте, що в мене вже виходило окреме відео. Посилання на всі історії, які я буду згадувати і на які є окремі відео, буде в описі. Нагадаю, що це, власне, фантастика, альтернативна історія, стімпанк. Мова тут піде про паралельний світ, вхід до якого знаходиться в будинку, і про хлопчика, який може відкрити цей прохід, бо в нього є певні здібності. Отже, у першій книзі ми знайомимося з головними героями, відкриваємо прохід у цей паралельний світ альтернативної історії у стімпанку і переживаємо певні детективні в якомусь сенсі пригоди, тому що тут мова піде про вбивство, в якому звинувачують дівчину, яка в цьому невинна, і одному з героїв потрібно довести, що вона, власне, невинна. А ось у другій книзі ми переживаємо більш трагічні події, тому що у Леобурзі, у паралельному світі, починається війна. І наші герої хочуть допомогти її зупинити. Також у цій історії є система двійників. Тобто ідея в тому, що у кожного з нас в паралельній історії, у паралельному світі є свій двійник. Хоча це, власне, логічно, це ж альтернатива. Наступна книга – це «Машина» Дарії Піскозуб. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, чи було окреме відео на цю історію. Здається, я вирішила не витрачати час на створення цього відео. Загалом ця історія отримувала трійки, Але були і ті люди, які ставили п'ятірки і були просто в захваті від неї. До речі, скоро виходить друга книга, вона називається «Гемма». Історія має право на життя, тим паче, що це один із доволі рідкісних жанрів на нашому книжковому ринку. Власне, це соціальне постапокаліптичне технофентезі. Так, я знаю, що його наче не презентують як соціальне, але це так. Справа в тому, що тут занадто сильна соціальна складова. Тема людства, гуманізму, взаємовідносин, віри та знань в обгортці технофентезі. Хоча тут майже відсутня складова техно. Окей, ви можете посперечатися зі мною і сказати, що це не так, адже історія у далекому майбутньому землі, у якому цивілізоване суспільство чомусь раптово зникло, а залишки людства чомусь відкотилися до племен, якими керує штучний інтелект. Саме машина говорить людям, кому, коли і з ким воювати, чиї територію захопити, а також кого з людей наділити певними здібностями. Саме машина вирішує, з ким спілкуватися і коли олюднюватися, що б це не означало. Але, тим не менш, я не сказала б, що ця книга є технічною. Вона не описує саму технічну складову. Ви не знайдете тут нічого про власне роботу машини, про те, як вона вважає і чому вона вважає, що вона олюднюється. Немає тут пояснень, як, власне, вона керує. Ну, наприклад, якщо б цю історію створював хтось інший, то, можливо, хтось інший продумав би тут цю систему, тому що як штучний інтелект може наділяти здібностями? Я б сказала, що це генна інженерія і втручання в генокод людини. Саме тому є деякі роди, з якими машина може себе пов'язувати, я б сказала це так. Але тут віра в те, що машина – це Господь Бог. Загалом ця книга ставить більше питань, ніж дає на них відповідей. Вже не кажучи про те, що й самі персонажі істерично бігають туди-сюди. А власне, якщо ви спитаєте, якими ж здібностями наділяє машина, дар впливати на інші живі істоти.
І якщо ти вибираєш не підкорюватися машині, то ти зло і тоді підкоряєшся Геммі, сестрі цієї машини. Я так думаю, там, можливо, з цивілізації якимось чином уціліли два штучні інтелекти. Краще нам пояснить це все Гемма, власне, друга книга. Я не певна, чи буду я взагалі її купувати та читати, якщо чесно. Коротше, мені у технофентезі не вистачило техно. Я та розбалована вже, мабуть, фантастикою людина, яка очікує якихось певних пояснень. Як це все працює? Чому саме так це все працює і чому не інакше? А чому все склалося так, як воно склалося? А тут нам просто потрібно прийняти правила гри, що от є плем'я, одне, друге, третє, і всім цим керує машина, і що є певні здібності, і що машина каже: так, зараз ви підете війною і завоюєте отих от, і оті от стануть вашими рабами. Отак ми і живемо. Всім керує машина. Все в нашому житті вирішує машина. До того докотилося людство. Чому так сталося? Якщо ви хочете почитати дійсно класне технофентезі, то це не машина, на мій погляд. Краще взяти «Хроніки залізних драконів», «Магія Інкорпорейтед» або ж «Книга нового сонця». Третьої книги в мене немає в папері, бо я читала в електронці в додатку Якабу безкоштовно. Зараз її вже немає в безкоштовній версії, але вона була там раніше безкоштовною, коли я її читала, і я зараз говорю про «Танець недоумка» Ілларіона Павлюка. Чомусь я не знайшла про неї окремого відео, яке я знімала. Хоча це дивно, тому що я наче пам'ятаю, що я щось знімала, але виявляється, що це не так. І це дуже дивно, тому що в мене після читання саме цієї книги було багато емоцій через те, що вона стала для мене найкращою з того, що я почала читати від початку року. Якщо комусь цікаво, це книжка видавництва Старого Лева. Це жанр наукової фантастики, бойової в обгортці космічної. Адже мова тут піде про біолога, який разом зі своєю сім'єю відправляється на іншу планету з метою її дослідження і підписує контракт на декілька років. Здавалось би, Все наче непогано, планета має бути нормальною, придатною для життя і безпечною, що головне. До того ж, контракт всього-то на декілька років, але справа в тому, що це для них мине декілька років. А от на Землі пройде більше 40. Новий початок для сім'ї, цікаве дослідження. У гені головного героя є те, що може створити з нього недоумка. І це дуже на нього давить, тим паче, що в сім'ї в нього негаразди, але коли вони потрапляють на цю планету, виявляється, що це ще не найгірше, що може статися в його житті. Адже на цій планеті є дещо, що знищило расу, яка жила тут до людей. Щось, що забирає людей і створює їхні копії. Я, поки читала, ловила вайби класики американської фантастики, тому, можливо, для тих, кому подобається класика фантастики, тим сподобається і ця історія. Книга дуже цікава та захоплююча, вона висвітлює проблеми стосунків, проте кривава та брудна, попереджаю про це. Порушується питання психології та моралі, проте, незважаючи на все це, книга мені все одно дуже сподобалася. Наступна книга, яку я зараз хочу вам показати, вже була на моєму каналі, здається, у минулу суботу, це «Колонія» Кідрука. Так, я знаю, що зараз всюди, всюди гримить ця історія. Як я вже й сказала, в мене вже було зняте відео, тож посилання ви знаєте де. І оскільки я знімала окреме відео, тож, думаю, немає сенсу взагалі щось ще розповідати про цю історію. Проте нагадаю, що події тут відбуваються на Землі та на Марсі. І на Землі є певні проблеми, є певна епідемія, яку намагаються зрозуміти, що це взагалі за бактерія, яка загрожує здоров'ю та життю, власне, людей, чому, власне, вона мутує, що це взагалі таке, куди зникають речі, живі істоти, що це такий за простір незрозумілий. І в той же час на Марсі марсіани, ну, власне, ті, хто народився на цій планеті, виборюють собі права та свободу, в певному сенсі, свободу вибору. Ще одна науково-фантастична книга, і я не можу не звернути увагу, наскільки велику роботу зробив автор. Скільки додаткової літератури автору довелося лишити позаду для того, щоб ця книга мала право на життя. Власне, перелік літератури по розділам: космос, зміна клімату, молекулярна біологія, медицина, соціум, політика, інше. Ітого 70. 70 різних книг залишив позаду автор для того, щоб історія виглядала максимально достовірно. І праця, звичайно, була не тільки у підборі літератури. Насправді тут багато чого є, тут є окремі додатки, такі як, наприклад, хронометрія, багато чого пояснюються, різні схеми та діаграми, траєкторії і все таке інше. Коротше кажучи, книжка важка, досить цікава, хоча, як ви знаєте, з того відео, яке я вже зняла, в якісь моменти <laughs> мені було трохи нудновато, бо найцікавіше, як на мене, розгортається перед завершенням. Але це тільки моя думка. І нарешті, нарешті ми переходимо до книги, відео на яку я якраз мала б викласти сьогодні, але я не встигла її дочитати. Це «Дім солі» Світлани Тараторіної. Бачите, тут вже багато стікерів, і якщо спочатку я себе трохи стримувала, то далі я вже стримувати себе не стала. Колись давно стались спалахи і перетворили квітучий півострів на попіл. Тепер ця місцевість називається не Кіммерик, а Дешт. Мешканці, які вижили, стали засоленими, а з летючої станції Матері Вітрів за всім спостерігають старші брати. Якщо вам цікава моя думка, хоча я ще не дочитала, я в процесі, скажу, що, власне, нагадаю, що в мене є телеграм-канал, посилання на нього також в описі, і саме там я викладаю якісь певні свої враження після того, як прочитаю трохи книгу, тобто мої думки стосовно певних моментів. Також я тут вклеюю різні стікери зі своїми коментарями. Отже, на мій погляд, на мій власний погляд, хоча книжка так не позиціонується, адже книжка презентувалася як фантастика, яка була заснована на історіях стародавнього Крима, вайб стародавнього Крима, скажімо так. Так, тут згадуються кримські татари, тут навіть є мова, згадується. Але, знаєте, мені важко це, власне, сприймати як саме вайби Криму, можливо, тільки через те, що, по-перше, я про це знаю, Тому що нас про це попереджали, по-друге, через кримських татар та мову, та й усе, тому що, розумієте, я не кримчанка, я ніколи не цікавилася, можливо, стародавніми міфами якимись, знаєте. Тобто я не можу зловити саме цей вайб. Я ловлю інші відсилки, наприклад, я ловлю вайби Дюни. Їх багато. От дуже мені нагадує Дюну, саме через те, що води зараз мало, вода – це цінність, те, що дешт – це скоріше в якомусь сенсі пустеля, що тут є певні бурі, і, наприклад, якщо на Дюні є меланж, який змінює людей та впливає на них, то тут є суєрні бурі, і вони змінюють людей, вони змінюють фізично людей. Тут є манкури, це такі створіння, які дозволяють одній людині бачити та бути присутнім у свідомості іншої людини. Коротше, от такі вайби, знаєте, тут є, окрім ордену старших братів, які за всім спостерігають, тут є ще й сестри, і це відправляє нас до Бенне Гессеріт, у них також є певні здібності. Коротше, ловлю отакі, знаєте, вайби, власне, Дюни. А через те, що тут зміна людей, тобто люди стають чимось химерним. Не всі змінюються під час впливу суєру, але змінюються. Тобто у когось виростають пір'я, наприклад, у когось є кам'яна шкіра, у когось рога, хвости, хтось більше, можливо, навіть нагадує тварин, ніж людей. І це все втручання в геном людини, клони, тут згадуються клони, зміна людей, це все відсилає нас до біопанку. Я розумію, що книгу так не позиціонували, не знаю чому, але все це реально біопанк. Також є, знаєте, такий нальот дизельпанку через те, що станція, з якої старші брати спостерігають за всім, матір вітрів, це підводні човни, які раніше курсували під водою, але тепер їх переробили і вони курсують у повітрі. Це така станція. У минулому підводний човен. Тому це в певному сенсі і до дизельпанку нас відправляє. Але це тільки, знаєте, така трохи невеличка відсилочка, тому що тут більше біопанку все ж таки. Якщо все буде добре, то окреме відео про цю історію вийде у наступну суботу, 13-го. На цьому я з вами прощаюся до наступного відео. Всім па-па!